Понеділок, 7 травня, в ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». Про головні події на цю годину у викладі журналістів телеканалу «Алсет». Вітаю вас! У Дрогобичі представили нового ректора. Сьогодні, 7 квітня, о 12 годині в актовій залі головного корпусу Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка відбулось представлення нового ректора вишу, професора Надії Скотної, яка минулої п'ятниці приступила до виконання своїх обов'язків. У заході взяли участь кілька десятків освітян. Міністерство освіти та науки, молоді та спорту України уповноважило міського голову Дрогобича Олексія Радзієвського представити новопризначеного ректора педагогічному колективу університету.
І я був свідком того, що конференція пройшла у суворій відповідності до всіх можливих і неможливих правил. Вона була проведена прозоро, відкрито, і в результаті виборів колектив визначився. 55% голосів було віддано на користь Надії Володимирівни Скотної.
З Надією Скотною уклали контракт терміном на 4 роки. Нагадаємо, що Надія Скотна перемогла на виборах ректора, що відбулися 25 квітня у педуніверситеті. На цю посаду було 6 кандидатів. За Надію Скотну проголосувало 55% делегатів конференції трудового колективу. Незвичне і водночас захоплююче дійство днями відбулось біля церкви Святого Юра, що у місті Дрогобичі. У рамках свята Дня Святого Юрія художники та просто усі бажаючі зібрались на подвір'ї церкви, щоб обшити рештування біля храму своїми картинами, які митці малювали на полотні просто неба. Обмежень щодо творчого волевиявлення не було. Малювали все та усі, хто приймав участь у проєкті. Ініціаторами акції виступили творче об'єднання «Кактус» і музей Дрогобичина.
Рештування – це, по-перше, красиво самі по собі рештування, бо це якась конструкція, і на рештуваннях можна робити якусь сучасну виставку. І, власне, нічого, закинули в інтернет інформацію, що буде проводитися така творча студія на відкритому повітрі коло церкви Юра. Люди зголосились.
Я тут вже не вперше, я, здається, вдруге, і мені надзвичайно подобається, ну, і взагалі вся історія, а сам об'єкт. Відмовитися від такої участі в такому форматі для мене було якось недоцільно, тим паче, що це завчасно було продумано, спрогнозовано, і тим паче ще одне дуже тішить, що тут дуже багато молодих художників.
Це позитив.
З п'ятниці по неділю церква Святого Юра у Дрогобичі фактично стала великою експозицією. Загалом на захід з'їхалось кілька десятків митців із Києва, Тернополя, Львова та інших міст. Усіх, хто хотів прийняти участь у акції, протягом 3 днів забезпечили ночівлею у гуртожитку. До творчого проекту долучились і меценати міста, котрим не байдужі пам'ятки культурної спадщини Дрогобича.
Я хочу дійсно висловити подяку двом людям Віктору Возняку і Миколі Походжаю. Це так, що я цим людям вони вже прилучилися.
На завершенні акції відбулася архієрейська служба Божа у храмі. Опісля відбувся концерт львівської співачки Наталки Половинки та відкриття виставки у музеї Дрогобичина. Експозиція була присвячена церкві Святого Юра. Відтак Дрогобицька святиня була представлена у живописі, графіці та документах. Метою такого заходу було заохотити людей дбати про пам'ятки архітектури та просто згуртувати навколо усіх, кому не байдужа доля храму. Нагадаємо, церква Святого Юра належить до переліку святинь Львівщини, що претендують на статус пам'яток світового значення у списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Львівщина очікує кошти на реставрацію дерев'яних церков. Цього року з державного бюджету у вигляді субвенцій будуть виділені кошти на реставрацію 4 дерев'яних церков, які будуть пропонуватися до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Зокрема, йдеться про церкву в селі Матків, Троїцьку церкву у Жовкві, церкву Зішестія Святого Духа в Потеличах та про церкву Святого Юра в Дрогобичі. Всього на включення до списку ЮНЕСКО претендують 8 українських дерев'яних церков. На повноцінну та ґрунтовну реставрацію кожної із цих церков потрібно близько 4-5 мільйонів гривень. Нагадаємо, минулого року вже виконувалися першочергові протиаварійні роботи, зокрема заміна покриття дахів і стін церкви та дзвіниці на пам'ятці архітектури національного значення дерев'яній церкві Святого Юра з дзвіницею в місті Дрогобичі, яка, на думку незалежних експертів, є найкращою з усіх українських дерев'яних церков. Пам'ятки вже потрапили до так званого попереднього списку ЮНЕСКО. Щоб увійти в основний, потрібно провести ряд складних бюрократичних процедур. Коли саме церкви увійдуть до списку ЮНЕСКО, експерти прогнозувати не беруться. Однак реконструкція церков і надалі триває. У Львові пограбовано головний осередок культури – Палац мистецтв художників України. Зранку 4 травня з Палацу мистецтв художників України у Львові зникли 4 декоративні ланцюги, що прикрашали міжколонні галереї палацу від вулиці Коперника. П'ятий ланцюг дивом вцілів, хоча також був зрізаний, лише не забраний злодіями. Як повідомляє інформаційний портал ЗІК, за словами слідчої групи, яка прибула на місце події, при детальному огляді можна помітити, що зрізи робилися ручною пилкою з використанням змазки, що свідчить про те, що злочин здійснений сплановано та професійно. На момент скоєння злочину палац охороняли 3 різні підрозділи. Зокрема, охорона палацу мистецтв, охорона фестивалю «Мадяр-фест» та виставки «Дзеркало моди». Однак зупинити зловмисників не вдалося.
Факт зникнення ланцюгів був виявлений близько 12 години дня, про що відразу повідомлено охорону палацу. Ті, в свою чергу, надали інформацію директору палацу Юрію Гнатковському. Досі нічого не відомо про хід та результати розслідування. Нагадаємо, ланцюги мають неабияку історичну та культурну цінність. Вони ковані, ручної роботи та мають значну мистецьку вартість. На оздоровлення школярів Львівщини планують витратити 50 мільйонів гривень. На Львівщині цього року планують оздоровити 140 тисяч школярів, 55%, як це задекларовано на державному рівні. Як повідомляє Львівська обласна державна адміністрація, у бюджетах районів та міст обласного значення на оздоровлення дітей у 2012 році передбачено 10,5 мільйонів гривень. Однак цих коштів, аби оздоровити 55% школярів, замало. Для оздоровлення такої кількості дітей потрібно не менше 50 мільйонів гривень, які очікують отримати з бюджетів різних рівнів та з інших джерел фінансування, таких як підприємств, організацій, установ тощо. Східниця претендує на статус курорту державного значення. Львівщина готує документи для Верховної Ради про оголошення території селища міського типу Східниця курортом державного значення. За повідомленням інформаційного порталу ЗІК, про це йшлося на колегії Львівської обласної державної адміністрації. Надання статусу курорту державного значення надасть можливість забезпечити належні умови для збереження та охорони природних лікувальних ресурсів Східниці, отримати пряме фінансування з державного бюджету на поліпшення комунальної інфраструктури селища. Окрім того, питання продажу чи надання в оренду земельних ділянок стане можливе лише за погодженням центральних органів виконавчої влади. Також стане неможливою безконтрольна та хаотична забудова території. Нагадаємо, станом на сьогоднішній день державний статус надано 6 курортним населеним пунктам в Україні. Наразі такого статусу не удостоєний жоден із 7 курортів Львівщини. Це всі новини на цей час, з якими ми встигли поділитись із вами. Дивіться повтор інформаційної програми «Час місцевих новин» у соціальних мережах Facebook та Контакти. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Усім гарного вечора. Побачимось.